Хочеш порухати плечами, зняти зажими в плечах і розкрити грудний відділ? Тоді я тобі покажу одну функцію, яку можна зробити з цими йогічними блоками. Це дуже легко, просто. Замість них можна взяти книжку. Перевіряй. Вкладаємо їх буквою Т, але з відстанню один від одного. І вкладаємось на них. Щоб нижній блок був між лопатками, було зручно. Якщо не дозволяє конструкція тіла, конституція тіла, то ми їх вкладаємо лежачи. Є такі. Обережно вкладаємо, перевіряємо, щоб було зручно, нічого не тисло, не боліло. І верхній під голову. Угу. Є. Щоб нічого не давило, ніяке волосечко. Вклались зручно. Ножки можна в бадха канасану, позицію метелика або зігнені коліна. Угу. І лежимо тут. Плечі від вух розтягуємо. Глибокий вдих і довгий-довгий видих. Полеж так хвилинок п'ять. І як злазити. А тепер показую, як спускатись обережно через бік. Опускаємось вниз, прибираємо блоки і влягаємось далі лежати. Якщо хочеш відчути свою спинку повністю на килимку і відчути весь ефект розтягнення і розслаблення. Пробуй, практикуй. І я буду дуже вдячна за твої лайки та коментарі. Пош не забудь, не забудь поширити це подрузі.